Ми говоримо про експертність, про проявлення. У мене починаючі експерти проходять моє наставництво і успішні, і ті експерти, в яких щось іде не так. Ми з цим розбираємося, і люди активно починають себе проявляти, да, і заробляти. Успішний продаж, да, це коли людина бачить от твій реальний успіх. Це не оцей от успішний успіх, а реальний успіх. От є блогери, продають там якісь там такі офігенно класні програми, які продаються, які взагалі супер. Потім до мене люди от приходять і кажуть, боже, я там отам був, там був, і щось каже, я не можу нічого продати.
На що слід акцентувати увагу експерту саме в продажах, а саме в двадцять п'ятому році, взагалі, якщо брати площину Інстаграму?
Раніше було в Інстаграмі дуже просто продати. Зараз в Інстаграмі надзвичайно важко продати. Своє, свій, унікальний, свій унікальний. І він кожного, розумієш, неповторний. Неповторний. Це ото бренд.
Супер, супер.
Всі формують бренд. Бренд – це одяг, звички, там манера, все. Але якщо ми говоримо про продажі, да, то тут от унікальна а, штучка, ізюмінка, як людина може продати. У мене є взагалі опція безкоштовної консультації. Тобто, ну, от прям розбираємо вашу ситуацію, да, і розуміємо, як, чим я можу вам допомогти.